Ось така у нас красива компанія зібралась. Ці всі коментарі будуть видалені, і я просто.
Улыбається і машем.
Я, я, я просто. Так, всім привіт. Тримайте, хто там хоче потримати цю штуку. Я зараз буду. Так, ну яка офіційна частина? Шановна пані.
Та підожди, дайте хоч руку зніму.
Я... Ваші два оповідання зайняли друге місце на конкурсі прихован... Ну, якому там?
Слобожанські оповідки.
Слобожанські оповідки. Ось, і за одне з них, ось вам дві обіцяні збірочки, будь ласка.
Щиро дякую.
А за другу, я казав, що там буде ще одна книжечка, дивіться.
Сюрприз.
Альмор, е, ну, збиралися кошти. Вийшло як? Збиралися кошти на е, Збройні Сили України.
Угу.
На, е, бо цей Володя Андрійчук, це альморівський організатор, е, зараз служить у Збройних силах і потребує час від часу фінансових донацій.
Угу.
Ось. І е, під час збору коштів були розіграні призи. І інший наш військовий, Бодя Бодісон, ось, задонатив і виграв оце.
Угу.
Що всередині, я не знаю.
Зараз дізнаємося.
Але він з щирою душею сказав, мені це не треба, відправ Кайолі. <laughs> Ось, ми з ним вдвох, ну, він доклав свою руку, Бодя, до того, щоб Літаренка була. Ось, тому я вирішив цей пакуночок, який я не знаю, що там всередині, але там точно якась книжка. Ось, віддати вам. Давайте відкривайте.
Відкриваємо. Це все на відео.
Ну, да, щось я не знаю, що ми з ним зробимо. Може, взагалі нікуди нічого не будемо викладати. Я не знаю. Я ж, я ж е, думав, що у нас так буде кожен, кожен день, кожний автор там буде казати, о, у нас збірочка.
Ольга Мігель, Мігель, Крук та чорний метелик, голос давніх сновидінь.
Так, наші вітання.
Давайте хлопаємо.
Дякую.
Господи,
Ну це, я думаю, треба роздерибанити.
А, наклейки.
Ну, типу наклейки, я так розумію.
Давайте, розбирайте.
Давайте візьму шкода.
Якраз мені книжка, вам наклейки.
Вибирайте якусь кожен. Буде на, буде на пам'ять.
Так, три.
Да, да. Буде на пам'ять якась. Нічого. Воно все ще знімає. Так. Ура! Хоч щось, хоч щось з події. Ви, ви, ну, в, в чатік, в чатік точно це все викладемо, а там чи буде воно в інсті чи ні, подивимось.